Халявні гроші, поки інші в окопах. Міноборони провело аудит і виявило зловживання на мільйони з виплатами у військових частинах. Війна війною, а корупція за розкладом. Що ж трапилось, розповім уже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. У Міноборони знову скандал. Там провели аудит і виявили розкрадання грошей на мільйони. Тільки тепер це стосується зловживання з виплатами у військових частинах. Міністерство з'ясувало, що більш як сто двадцять три мільйони гривень додаткової винагороди виплатили людям, які не брали участі у бойових діях та не виконували бойових завдань.
Служба внутрішнього аудиту Міноборони з'ясувала, що чинні правила дозволяють командирам військових частин надто вільно тлумачити терміни «бойові дії» та «бойове спеціальне завдання» і виплачувати додаткову винагороду на свій розсуд.
До прикладу, близько шістдесяти мільйонів гривень таких виплат нарахували у Києві, ще шість з половиною мільйонів у Київській області. Один із таких випадків службовці оприлюднили. Кажуть, такі виплати отримали військовослужбовці понтонно-мостової роти, які виконували завдання у Київській області. Їм нарахували по сто тисяч гривень.
Це несправедливо, коли доплату за бойові отримують ті, хто не під прямим вогнем, або не підтримують тих, хто під прямим вогнем. Маніпуляції виявляємо, прогалини для зловживань закриваємо.
Корупційні скандали були й раніше, однак оливи у вогонь піддала гучна заява екс-військової снайперки полку спеціального призначення «Сафарі» Євгенії Еморальд, більш відомої українцям як Жанна Дарк. Вона на тлі скандалу із домашнім насиллям та розлученням публічно заявила, що її чоловік отримував найвищу зарплату Зе Ес У понад сто тисяч гривень на місяць, перебуваючи насправді в Києві і будучи охоронцем екс-нардепа Ляшка.
По документам служить. Це по документам точно служить. Будемо дивитися, будемо шукати, я чекати, вибачаюся, я дала розголосу. Зараз поки всі мовчать, але я певна, що скоро ми дізнаємося багато чого цікавого. Розумієте, навіть якщо він і служить, ну, зафіксовані факти, що він постійно покидає фронт і кожен тиждень з'являється у Києві, розумієте? Тобто це вже не ок. Ну це, знаєте, як мінімум негарно до інших військових, які і за півтора року не мали відпустки.
Скільки таких зловживань ще вилізе, питання часу. До прикладу, тридцять першого жовтня Де Бе Ер повідомило, що завершило розслідування щодо командира військової частини, який безпідставно нарахував своїм підлеглим понад чотири з половиною мільйона гривень виплат.
Йдеться про керівника частини з Миколаївщини.
Слідство встановило, що посадовець був зобов'язаний призупиняти виплати військовим, які самовільно залишили військову частину та вчасно не повернулися до місця служби. Втім, полковник продовжував нараховувати зарплати підлеглим, які навіть протягом трьох місяців не з'являлися на службу.
В Д Б Р додали, що зараз у державу повернуто шістсот п'ятдесят тисяч гривень бюджетних коштів, а Міністерство оборони нині консультується з Генеральним штабом Зе Ес У, щоб виплати додаткової винагороди отримували лише ті, хто виконує бойові завдання та бере участь у бойових діях. До слова, у жовтні військовим збільшили доплати. Так, бійцям, які воюють безпосередньо на передовій, платять на тому ж рівні сто тисяч гривень, але у Міністерстві оборони України розширили перелік військовослужбовців, які отримують цю додаткову винагороду. Тож тепер по сто тисяч гривень отримуватимуть також військовослужбовці ракетних військ, артилерії та протиповітряної оборони та військовослужбовці, які здійснюють розмінування в районах ведення бойових дій. Сапери, що працюють за межами бойових дій, по тридцять тисяч гривень, по п'ятдесят тисяч гривень будуть отримувати військовослужбовці зі складу командування і штабів, зокрема поза районами ведення бойових дій, які здійснюють управління частинами і підрозділами, що ведуть бойові дії. Раніше вони отримували по тридцять тисяч гривень. Нараховуються ці виплати від двадцять дев'ятого вересня. Водночас гроші мають отримувати і поранені військові, котрі знаходяться на лікуванні.
Поранені військовослужбовці, які перебувають у розпорядженні понад два місяці та за станом здоров'я не мають змоги виконувати обов'язки військової служби за відповідними посадами, отримуватимуть додатково двадцять тисяч сто гривень.
А як ви думаєте, чи справедливо це, коли військові у Києві чи Львові отримують стільки ж, як і захисники на нулі? Пишіть свої думки у коментарях, тисніть вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найважливішого.